Сьогодні в огляді пускові провода з зажимом АКБ від фірми BelAuto, модель їхня BP30. Поставляються вони ось в такій сумочці. Сумочка досить зручна, міцна, по суті гарно прошита, мала б служити довго. Працюють дані провода з пусковим током 300 А, як бачимо, довжина їх 2,5 метри. Працюють вони з бензиновими двигунами до 3000 см кубічних і з дизельними двигунами до 2500 см кубічних. Ну, це означає, що для малолітражок це досить хороший варіант. Ну, по суті, і по ціні досить непоганий варіант. Виробник тут вказує, що працюють провода при низьких температурах аж до мінус 40 градусів, що дуже вразило і сподобалося, не знаю, правда, як на інших дротах, але тут дуже гарно все описано, інструкція. Хто хоче, може нажати на паузу і перечитати, якщо буде видно. Гарна інструкція, по суті, і тут є маленька ілюстрація, як все повинно підключатися, акумулятори і пускові провода, що за чим повинно підключатися. Замок тут також гарно продуманий, не пожаліли на довгий замок, що дає змогу зразу витягнути всі кабеля, не тягнути по сумці, щоб її розірвати, а тут зручно відкривається і зразу можна все витягнути. Ось так виглядають самі кабеля. Крокодили тут добре захищені пластиком, тобто закоротити не так буде і легко ці провода. От. Все позначено. Червоні кабеля в даному випадку це є плюсові, чорні це є мінусові. Ну, річ хороша. Даний товар купляв я в розетці. Ссылку залишу в описі, кого дана річ зацікавить, раджу купити і користуйтеся.